Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Секрети Садівника. Це друга частина відео про підв'язку малини. І в цьому відео ми вам покажемо, як саме ми підв'язуємо до шпалери нашу малину, і чим ми її прищіпляємо і таке інше. Ми завершили встановлення стовпчиків на малині повністю вже. Вони у нас вже всі готові і прикопані. Зараз вже залишилось тільки підв'язати літню малину, а далі ремонтантну. Ми вже підв'язали один ряд малини. Хочемо вам трошки показати для початку, щоб ви розуміли, як це взагалі виглядає. Тут ремонтантної малини трішки. І в одному ряду ремонтантна і літня малина. І ось починається літня. І ось таким методом маленький спойлер. Друзі, а зараз покажу весь процес, як це відбувається, на якій висоті в мене натягнута шпалера, яку використовую я шпалеру саме нитку, чим прищіплюю саме нашу малинку. І ці всі нюанси зараз буду вам розповідати. Минулі роки я підв'язував малину нашу за допомогою також шпалери, але я використовував інший метод. Я використовував дві перемички, одну на 1,50 м, а одну на 50 см висотою. Дві перемички ставив. І получались такі хрестообразні стовпчики. І по дві сторони я натягував поліпропіленову нитку. І тобто вже малина хилилася то наліво, то направо, тобто її не падала. А в цьому році я вирішив випробувати новий метод підв'язки. І мені він дуже сподобався. Надіюся, що буде все гарно і зручно збирати, і нічого не завалиться. Безпосередньо переходимо до того, з чого ми починаємо саме нашу підв'язку. Для початку у нас є ось така паличка 50 см. Ми нею робимо звичайною пилкою надрізи. Звичайно, маленькі надрізи типу мітки. На одній висоті 50 см і потім від неї іще 50 см. І зверху у нас буде третій натягнутий ряд пропіленової нитки. Тобто три надрізи повинно бути. Ми зробили маленькі надрізи звичайною пилкою, а потім бензопилою робимо такі широкі надрізи, широкі, для того, щоб наша нитка не спускалась ні вниз, ні вверх, не натягувалася. В такому випадку наша нитка буде правильно рівно натягнута і не буде сприскувати із стовпа вниз або вверх. Що нам потрібно для того, щоб таким методом підв'язувати малину? Це ось такий прибор, називається він тапенер. Цей прибор прищіплює нашу малину, вже зараз побачите в процесі, як він працює. Тут у нас є місце для стрічки ось цієї.
Ось місце для стрічки. І місце для самих скоб саме. Тобто сюди скоби ми засуваємо і безпосередньо степлер для підв'язки рослин. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно розхідний матеріал, це скоби. І потрібні рулони із стрічкою. Теж для підв'язки. А також нам обов'язково потрібна поліпропіленова нитка. Вона дуже хороша, вона типу як для тюків. Дуже кріпка і хороша, її вистачає не на один рік. Її можна, тобто, на декілька років використовувати. Ми починаємо з того, що ми натягуємо поліпропіленову нитку на наші стовпи. Для початку знаходимо початок. <laughs> Знаходимо початок і зав'язуємо, починаємо з нижнього ряду. Фіксуємо тут нашу нитку. Фіксуємо нашу ниточку. Одного вузла нам достатньо буде. І далі ми проходимо і натягуємо нашу нитку поліпропіленову. Проходимо до наступного стовпчика. На наступному стовпчику у нас вже також є розмітка. Нам не потрібно нічого переміряти. Ми натягуємо і один раз натягуємо. І фіксуємо. І так само постійно підтримуємо натяжку для того, щоб вона не розпустилася. Таку операцію ми проводимо з усіма стовпчиками до кінця і фіксуємо тільки в кінці ряду. Сьогодні я працюю один без брата, то мені трішечки незручно. Але ми справимось. Завершили натяжку першої сторони, першого ряду нашої пропіленової нитки і переходимо вже на другу висоту, на метр висоту. У нас так само є надріз. Переходимо дуже банальним методом. Можливо, хтось скаже, що це не дуже гарний спосіб, але мене він влаштовує. Переходимо і тепер ми робимо, у нас виходить на ліву сторону зараз нитка йде, а тепер ми йдемо на праву сторону.
Завершуємо натяжку третьої шпалери. Виходить у нас одна зліва, одна справа і одна знову зліва. Щоб якби малинка залишалася всередині цих шпалер. І зараз ми її зафіксуємо і вже безпосередньо будемо працювати тапенером. Залишилось трішки нитки, ми її не будемо зрізати. Зараз її намотаємо на стовпчик просто, а потім наступного року її використаємо. У нас буде вона трошки довше. Ну що ж, розпочинаємо безпосередньо роботу з тапенером. Прижимаємо нашу малинку до нижнього ярусу спочатку. Фіксуємо її тут. Далі фіксуємо на середньому ярусі, а також на високому ярусі. І таку операцію проводимо з кожною нашою рослинкою. Ось так приблизно виглядає робота з тапенером, як він працює. Зараз ми проробимо ряд і покажемо вам результат. Ну що ж, ми трошки пройшли ряд наш, і в нас закінчилася лента для тапенера. Зараз покажемо, як ми її заміняємо. І в принципі зараз покажу вам такий легенький обзорчик, як це працює механізм. Зараз замінимо і покажу. Відкриваємо нашу для ленти відсік такий. Дістаємо іншу. Вставляємо в наш тапенер. Забули відкрити ось цю. Проводимо її через ці всі, закріплюємо тут і тут закріплюємо. І протягуємо через ось цю лятку. Тепер сам принцип, механізм дії цього тапенера. У нас є ось така фіксація ленти. Коли ми її прижимаємо, вона зажимає цю ленту і відтягує. Тобто. А наступний раз, коли ми це робимо, вона придавлює і степлерує, так скажемо.
Доволі цікавий апарат. Я завершив уже тапенить наші ряди, підв'язувати їх. Але, друзі, в нас внизу ряду дуже-дуже мощні стебла вийшли. Ну, це тільки один прольот виходить від стовпа до стовпа, тільки знизу такі дуже-дуже-дуже мощні товсті стебла. І вони трошки погнулися, то ми вирішили їх ось таким методом трошки скріпити вірьовочками. Ну і так воно буде один одного держати. Якщо вітер буде туди, буде держати один одного. Але вийшов ось такий гарний тунель кохання, тунель малинки. Буде тут цвісти і пахнути все. Так що, друзі, дякую вам за те, що дивитесь мене, дякую за те, що підписуєтесь, дякую за лайки. Всім дякую за те, що ви зі мною. Слава Україні! І до наступних зустрічей.